У ніч проти 16 вересня в небі над Вінниччиною збивали ворожі дрони. Як повідомляє командування повітряних сил ЗСУ, російська армія вночі атакувала Україну 56 ударними БПЛА. У підсумку українським силам ППО вдалося ліквідувати 53 шахеди. За попередньою інформацією, постраждалих немає. У Вінницькому районі внаслідок ДТП загинула малолітня дитина, її сестра у лікарні. Наразі усі обставини аварії з'ясовують правоохоронці. За попередньою інформацією, 27-річна водійка легковика не впоралася з керуванням та зіштовхнулася з електроопорою. Внаслідок ДТП трирічна дівчинка, яка перебувала на передньому сидінні, не обладнаному для перевезення дітей, загинула на місці. Водійці загрожує до 8 років позбавлення волі. На Вінниччині буде гучно. У вівторок, 17 вересня, на Турбівському родовищі подрібнюватимуть граніт. Масовий вибух пролунає у проміжку між 8 ранку та 16 годинами. Про початок робіт громадян попереджуватимуть звуковими сигналами. Безпосередньо перед вибухом пролунають дві довгих сирени тривалістю по 2 хвилини, а після – три коротких по 30 секунд. Учні усіх шкіл Вінницької громади мають можливість навчатися офлайн. Про це повідомила директорка департаменту освіти Вінницької міської ради Оксана Яценко. У закладах загальної середньої освіти створені необхідні безпечні умови. 35 шкіл мають власні укриття. Ще 8 уклали угоди з юридичними особами, щоб користуватися їхніми сховищами. Рятувальники Вінниччини прибрали повалені дерева та гілля з автошляхів області. Таких викликів на службу 101 надійшло 4. Через сильний вітер дерева попадали на проїжджі частини у Вінницькому, Гайсинському та Тульчинському районах. Зокрема, у Вінниці на проспекті Юності дерево впало на два автомобілі.